Вітаю! Сьогодні я запишу відео знову ж таки на тему O L X і розповім вам, як саме можна скинути ціну на товар, який вам сподобався, без прямого контакту із продавцями. На прикладі ось цієї системи ulanzi am вісімнадцять. Про ню я розповім в наступному випуску. До речі, зараз я роблю відео на фотоапарат Sony A шість тисяч триста у Full ейч ді відео двадцять п'ять кадрів на секунду. І у мене стоїть на камері об'єктив Industar двадцять шість ел ді. Його діафрагма максимально відкрита два і вісім і фокусна відстань п'ять сантиметрів. І я зняв цей об'єктив ось із такого фотоапарата. Це еф і ті два. Отож, ця система ulanzi am вісімнадцять. Я її придбав, однак згодом я побачив на AliExpress цікаву пропозицію по щойно випущеному об'єктиву, який називається Viltrox двадцять п'ять міліметрів із діафрагмою еф один і сім. І я подумав, у мене є частина грошей, однак мені не вистачає. І вирішив закинути на продаж ось цю, е, систему для того, щоб забрати ті гроші, які мені необхідні, і далі, е, придбати цей власний об'єктив, що я захотів. Тому що в мене є тридцятип'ятиміліметровий від Viltrox, проте він все-таки не такий широкий, який мені потрібен для того, щоб вести ось ці відеоблоги, е, розмовної голови, як то кажуть. Отож, я закинув його. На той час ціна на ці системи на OLX була три п'ятсот, три сімсот. Я поставив три чотириста п'ятдесят. Буквально на вечір я зайшов на сторінку і побачив, що окрім мене ще чотири продавці продавали цей, цю систему, і вони скинули, е, на три триста. три триста, три, три триста двадцять. Я подумав, окей, мені якби це нічого страшного, я поставив три двісті п'ятдесят. На слідуючий день я знов зайшов на сторінку і побачив, що всі продавці скинули і поставили ціну три сто вісімдесят, три двісті, три двісті двадцять. Окей, я подумав. Я вирішив, що гратися, мені потрібно його продати чим скоріш, тому що є обмежена пропозиція на ці об'єктиви, які я хочу, тому я поставив три тисячі п'ятдесят. І що ви думаєте? І на вечір я побачив, що один продавець психанув, видно, виставив назад ціну три сімсот. У нього, видно, все одно є планка, певно, купляв теж на AliExpress, і в нього велика кількість їх була. Він виставив знову-таки три сімсот, а ще двоє продавців скинули. Один поставив три тисячі, інший поставив дві дев'ятсот.
Тобто я, не торгуючи, зміг скинути ціну на цю систему із три тисячі чотириста п'ятдесят до дві тисячі дев'ятсот. Ось такий вам лайфхак. Дякую, що дивитесь мій канал. На все вам добре.